Заберіть, най той проїде тут. Кажу, заберіть, най туди проїде, може туди проїде, чи
А? Ні, блядь, тут так недобре коло цього.
ні?
Є.
Чи куди їде?
А і тут може машина.
Ви ж поволі.
Є. Є. Назад, назад.
Забирайте то, заберіть той.
Є.
Стіл той заберіть.
А ковін ходить тут бере.
Чує?
Ти вчепив до ти.
Та би сюди заїхав. Заберіть той стіл.
Дати сюди? Ні.
Куди ти виїхаєш?
Їде нам бери.
Що ти як?
Та не заїде.
Та забери, ти тут станеш зараз.
Є. Є. Є, о, є.
Я маю, блядь, такого на
Є. Є.
Ти все, ти тут їсти дасте?
Дядя Вась, ході зверху, ти може би я вбив там. Ну і так зараз пизда, так не получає від.
Чекай, зараз йдемо, то в кінці я зараз пакет таку дешевше.
Каже, мені жінка, перший, порося знову не приходить, я її відписую, то я в життя чи ти в невістках. Я з дому взяв, я хуй знав, що її продам, я напевно то з дому взяв.
Так, стіл перенесли, так?
Я вчора її питаю, чи купила мені снога, сумку взяла. Кубасів, то, так, добре. Мене була. У мене одна свина пакета.
Це на борневе її, бери.
Давай.
А ді, гаку рвав ба.
Не урвав, а уломили. То вилізли на хід.
О,
Ви будете тут, так?
І
Передачі двері, чесно, без зв'язку.
великий я уїжджати. Мені в'їжджати не треба, мені отакого, це її перегородка, свиня з цього боку, ноги з цього боку. І все.
Ми зараз ще знімемо, як будемо їхати, ава?
Ну, я ж по дорозі.
Оце вже пара до ріду, це батька. Однакові, а?
Вони колись чорні були.
Хай дай Боже.
Ба.
От твоє може бути.
Чуєте?
А?
Кажу, до ріду вже пара.
Так, та де колись чорні були.
Де?
То не чорна, то була чорна і вишнева така темна. Та що бойчук, не бойчук, а той як.
Вишнева тема. Були й чорні.
А,
Ну, то
А? Твою кобилу? А нащо бабі?
Хочеш, не хочеш. Ну що це? Дома не будете їсти? Ви.
Коси не маєте, давай.
Що має тут попоїсти, то має.
Будемо, чи не будемо? Як покладеш, не будемо.
Тепле.
Куди лізете?
Поїхали.
Чого лізете?
Їдемо.
А що їсти?
Ти завжди на пішла куповувати.
Чим їдуть?
Ну, що ще поїхав?
Тут обід лише.
Люди вашу набрати. Іди поросятник. Коли четверо є.
Ну, спеціально цього просто зробили.
Де собі машинці скільки?
Пасажирам ні.
Пасажирів. І то все толочить коло тебе.
Пасажирів
Самі не мають дійти, тому всі хочуть.
Сідай.